Привіт! В ефірі прем'єра. Це програма "Гукач новини". Мене звати Діма. Сьогодні повій називається Ні. Мамба.
Добре, що вчора змивати сухо поперестати.
Жувачка.
Вже легше трошки.
Будь здоров!
Дякую, дай Боже, і тобі здоров'ячка. Ти нащо знімаєш? То все чути буде, що мама чихає. Своїми тіктоками. На всіх таких хата. Іди їдь цей. Дім. А, то такі во, а я думала, що і кожен має пло. А це то можна було одну розпечатати і дати по одній такі во дітям трьом розділити. Одну довгу розпечатати і три такі во. О, видиш? Це якраз вийде файно. А я думала, що то маленьке, а то тут такі во, то, то нормальне. Смачне?
Угу, смачно.
Але перше йди то їч, а тоді будеш е, дупу мастив солодким.
До побачення.